Як до нас з'явився Назарій Яремчук в Смерічці?
А я весь час був там, я просто народився під Смерічкою.
Радянська влада, ідеологія не могла сказати, що в нас також є рок-групи. І тому їх просто ті самі рок-групи почали називати вокально-інструментальні ансамблі ВІА.
В одну мить вони стали популярними на весь Радянський Союз.
У нас є одна мета – ми повинні перемогти Москві.
Червону руту не шукай вечорами.
Такого роду хлопці були небезпечні.
Сегодня он играет джаз, а завтра родину продаст.
Вони поступово почали здуватися.
Він йшов своїм шляхом.
І в кінцевому результаті виникла зірка Яремчука.
Там, де зустрів тебе, там шумить.
Назарій не артист. Він